То що, створимо таких милих красунчиків? Отже, я взяла трохи горішків, розділила їх навпіл і вийняла з них серединки. Тепер треба їх пофарбувати. Можна аерозолем, можна пензликом. Я обираю аерозоль. Після висихання перевіряю, чи сходяться в мене половинки, і ховаю в них ниточку. Тепер настала черга святкового бантика, і так як ця стрічка виявилась трохи цупкою, я зафіксувала бантик голкою з ниткою. Приклеїла бантик до горішка. І ось такі нехитрі, але від цього не менш милі вони вийшли і прикрасили нашу святкову ялинку.